Уявіть, там перші певні 5 звичок, які можуть змінити ваше життя. У цьому відео я хочу розказати про ті звички, які я впровадила в своє життя першими і які зробили мене більш впевненою, більш продуктивною, більш енергійною. Кажу звичку, яка мені... Я багато чого пробувала, а зараз я хочу розказати про ті, які мені сподобалися і дали певний результат. Перше – це ранковий ритуал без телефону. Тобто, зазвичай, як наше життя складається? Прокидається будильник, дзвонить будильник у всіх в основному в телефонах. Да? Ми відключаємо, ми бачимо якісь повідомлення, якісь стрічку новин, якісь робочі чати, ну, щось таке. Ми починаємо відповідати, десь там Інстаграм, якесь повідомлення, ми переглянули, і все, ми пішли туди. І це забирає дуже багато часу, і я вирішила на одному з навчань, нам прям порадили зробити ранковий ритуал без телефону, і як це вплинуло на мене, це так, що в тебе є час на себе, в тебе є можливість зосередитися на тому, який буде цей день, про щось подумати, спокійно побути наодинці зі своїми думками, тому що ми настільки живемо в цьому хаосі інформаційному, що просто не маємо часу побачити, сповільнитись, подумати про щось важливе, зосередитись на чомусь важливому. У нас такий потік, потік інформації. Тому історія з гаджетами зранку, відкладанням гаджетів зранку – це дуже класна історія. Дзвонив будильник, відклали, потім пішли медитувати, робити каву, робити зарядку, ранкові процедури, що завгодно. Але годину без телефону. На початку це дуже складно, тобі там, ой, мені треба внести там мою вагу в програму. І купи різних ти знаходиш собі причин, і це так ти не помічаєш, як ти вносиш програму, якісь повідомлення тобі приходить, ти на нього відповідаєш, і все, і ти вже залип, і ти вже втрачаєш купу часу. Перша година, вона найважливіша. Зосередьтесь, будь ласка, на собі. Далі я окремо зніму ще відео про те, як планування війшло в моє життя. І це був такий курс, який був планування 25-го року, але він змінив мій погляд, змінив і запустив, скажімо так, оцей механізм моїх трансформаційних змін, які я нині почала в собі відчувати і з якими хочу з вами ділитися. Тому, робіть якісь певні собі ввечері помітки, да, це називається 5 хвилин планування, як завгодно ви можете це називати для себе. Суть в тому, що я записую собі на наступний день, що я маю зробити, якісь певні завдання, цілі. Можу записати там якісь собі помітки важливі, щоб не тримати це в голові, щоб спокійно йти спати, відпочивати і без скажімо так, отих думок, що щось треба не забути зробити. Все зафіксувала, зранку прокинулась, в мене це все зафіксовано, якщо щось треба, додала, скоригувала і так далі. Наступний пункт, третій пункт моїх звичок – це усвідомлення споживання контенту. Ми настільки багато часу проводимо в соціальних мережах, що ми навіть не помічаємо, скільки часу на це втрачаємо. І треба свій фокус звернути на те, щоб споживати ту інформацію, яка для нас корисна, яка для нас важлива, яка нам буде більше користі принесе в майбутньому. Да? Тому що скролення стрічки шортсів, рілсів, тіктоків, будь-чого, вона просто знімає з нас таке певне навантаження. Але якщо ви просто візьмете книжку, просто подивитесь те, що для вас має якусь певну користь, якесь відео, чи якийсь прослухаєте подкаст, це буде для вас більше користі, ніж просто хаотичне оце переключання з якогось відосика з одного на інше. Я не кажу, що цього не має бути в житті, воно може бути присутнє, але досить усвідомлено, контрольоване вами. Я запровадила, читаючи книги, да, тобто я почала читати книгу, і я там побачила таку пораду від автора «Щоденник вдячності», ранкові сторінки і щоденник вдячності. Я колись порекомендую цю книжку. Ну, змінила досить сильно мою щоденну рутину, ранкову, вечірню. І так цікаво, коли я перші свої подяки, тобто це варто бути вдячним, от якщо там щоденна подяка чому завгодно, да, вона формує у вас звичку зосереджуватися на чомусь гарному. Тому що коли ви знаходитесь в депресивному стані, дуже багато історій, які вам негативні підсвічуються, да, тому що фокус уваги у вас на негативне, і вам треба себе навчитися змінювати на цю позитивну історію. Я там дякувала спочатку за якісь певні такі прості речі, там, дякую собі за там корисну їжу або там за те, що я пішла на прогулянку. Потім мої подяки змінювалися на інші, я почала дякувати людям, і вже останній час я пишу «дякую батькам за життя», хоча певний період часу я навіть не розуміла, навіщо я живу і в чому сенс мого життя. Тобто, прослідковуючи щоденно цю історію, я пропустила один буквально чи два дні, там, ну, таке теж можливо, тому що десь була поїздка, десь просто стомлена була. Це ок. Можу зранку дописати або просто відпускаю. Але ця звичка, я вже знаю, там я вже в кінці дня я вже ходжу з тою думкою, що ага, я оце, оце, оце запишу, це було класно в сьогоднішньому дні. Тобто і фокус я тримаю на якісь певні класні речі. І останній тиждень, мабуть, два, мабуть, тиждень, да. На моєму тому курсі, де я зараз проходжу навчання, класна практика, да, Подяки самому собі, в якому контексті маленькі перемоги щодня. Да? Тобто я це бачу так. Я молодець, бо я там харчувалась правильно, зробила 1000 кроків, зробила спорт, я там молодець, бо розмовляла з батьками, я молодець, бо приділила час собі. І таких історій у кожного з вас буде багато, це буде піднімати і вашу самооцінку, і ви теж будете фокусуватися на чомусь доброму. І це буде ваш фокус, де наш фокус уваги, там наша енергія, там і ми. Якщо ми фокусуємось на чомусь гарному, щось гарне відбувається в нашому житті. Якщо ми фокусуємося на тому стані, в якому ми знаходимося, ми себе жаліємо в тих програмах, в тих установках, які ми є, ну це все нас і оточує. Да? Що випромінюємо, те й отримуємо. Тому ці маленькі перемоги щодня ви можете в будь-якій інтерпретації для себе писати, але це буде додавати вам певної мотивації і допомагати рухатися далі. Тому що коли ти робиш там 1000 кроків, коли ти не хотів того, або не був готовий, або не вистачило часу, і ти такий: я молодець, я зробив, бо я рухаюся до своєї певної кінцевої мети, і сьогодні ця дія, це призводить мене до певних результатів, які я хочу там в майбутньому. Це не тиждень, за місяць впровадження цих звичок я зрозуміла, що я почала фокусуватися на більш важливих речах, на більш позитивних речах. Я почала менше залипати в соціальних мережах, і я прям собі, ну, скажімо так, зробила фокус на те, що я там хочу пройти отой той курс або те навчання переглянути, тому що контент у мене тепер усвідомлений. Яка ціль? Я хочу там змінити своє життя, я хочу пройти певну трансформацію. Відповідно, я маю отримувати інформацію і знання, які мені для цього потрібні, і тому я можу залипнути в телефоні, але я цього не роблю, тому що це не принесе мені користі. Неможливо почати все відразу. Починайте поступово. Ну, перший тиждень там спробуйте без телефону зранку, потім спробуйте без телефону ввечері. Спробуйте вести ті щоденники, якісь певні сторінки. Кожен шукає те, що йому заходить. Да? От мені сподобалися мої ритуали ранкові сторінки, я їх пишу вже місяць, і щоденник подяки. І я сторінки не пропускала жодного дня, я якщо не встигала зранку, я писала вдень. І я бачу оцю, якщо почитати, який в мене був стан на початку, да, такий депресивний, подавлений, я б там могла б якісь певні емоції негативні переживати. І зараз, я зараз інколи, у мене навіть є питання, якщо буде цікаво, які питання я собі там пишу, напишіть в коментарях. Я вам дам такі підказки, тому що головний момент, ти коли сідаєш щось писати, ти не знаєш просто про що писати. Ну, в мене так було, наприклад, я ділюся своїм досвідом. І Це така історія, коли ти починаєш це робити, воно такий певний супротив, ти думаєш, та то всі не допомагає. Але просто продовжуйте, просто продовжуйте, знайдіть те, що вам буде. Є щоденники самопрогравання, ну, воно може називатися будь-як, воно може бути в будь-якій формі, але суть в тому, що ви формуєте певні звички, ви себе дисциплінуєте щодня робити певні ритуали. Ваш мозок починає заспокоюватися, тому що він точно знає, що зранку буде так, ввечері буде так. Ну, така певна стабільність, ви, ну, мабуть, свій мозок так обманюєте, да? Але це допомагає тримати якусь внутрішню опору, вибудовувати в собі. І, можливо, у вас є якісь певні звички, які ви сформували і які змінили ваше життя. Я почала з цих маленьких от таких історій для себе, і вони мені допомогли, і я точно поки не готова з ними прощатися, і дуже рекомендую всім спробувати. Спробуйте, вам це нічого не вартує, окрім це такий буде час на вас. Да? Тобто, от якби ви себе любили, або якби ти себе любила, аби я себе любила, то я б собі приділяла час, бо я про себе піклувалася. І я б могла знайти там певний час для того, щоб свій мозок відвантажити від телефону, для того, щоб споживати контент, який принесе мені якусь користь в подальшому. Книга, підкаст, відео, а не просто ці соціальні мережі, скролинги. Я би там телефон увечері, я би писала щоденники подяки, вдячності. Тобто кожен з вас для себе обере, що він би робив, але робіть щось для себе, да? Тому що ми дбаємо завжди про когось, але дуже часто ми забуваємо дбати про себе. І от я зараз розумію, що любов, вона до себе, да? Кажуть, навчіться любити себе. Це про те, що робити в першу чергу те, що добре для тебе. А потім вже там наступні там, чоловік, діти там, і так далі. Тому, якщо вам щось відгукується з моїх звичок, напишіть. Можливо, ви щось пробували, у вас не вийшло. Також діліться. Можливо, ви щось без цього впровадили в своє життя і напишіть, можливо, з часом, якщо впровадите, напишіть там ваші емоції, ваші якісь почуття від цієї історії. Ну що, я почала. Я випрацьовую в собі дисципліну, тому я думаю, що далі про свої там звички, мотивацію, баланс між справами і відпочинком, які я шукаю, я буду також ділитися, тому що я певні там пройшла навчання, зрозуміла з часом певні свої трансформації, мабуть, також зніму на цю тему відео. От скажіть, будь ласка, чи цікаво вам про планування, про таймменеджмент якась інформація чи ні? І якщо цікаво, то що саме? Я поділюся, що в мене працює або що я вам вивчаю. Ну і що? Як там? Підписка, лайк, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Була рада з вами ось так побачитися.